Дорослі винаходи від українських дітей. Захиститися від ворожих обстрілів, підриву на мінах і наблизити перемогу. Як допомогти нашим армійцям і рятувальникам у розв'язаній Росією війні? Практичні відповіді на ці запитання шукали на конкурсі дослідницьких робіт в Малій академії наук. В ТСН ми вже розповідали про 17-річну Анастасію Мініцьку. Дівчина розробила технологію створення нового матеріалу надлегкого металополімеру. Ним можна обшивати військові автомобілі і додатково захищати саперів під час розмінування. Винахід, який цьогоріч переміг у конкурсі МАНу, Настя показала і розповіла про нього в нашій студії. Ну а ми організували для неї зустріч зі співробітниками ДСНС. Рятувальники показали, в яких захисних костюмах вони знешкоджують вибухонебезпечні предмети нині, і оцінили перспективність Настиної розробки. Але ідей в наших талановитих дітей, вихованців Малої академії наук, ще дуже і дуже багато. Тому ми продовжуємо цикл матеріалів про юних винахідників та винахідниць. І сьогодні наш герой – це підліток із Шостки. Легкого, дешевого і практичного ось такого робота-розмінувальника створив 15-річний Єрмак Роговой із Сумщини. Цей робот вміє виявляти протипіхотні та протитанкові міни. Керувати пристроєм можна дистанційно, тому фахівець, який ним керуватиме, в разі вибуху не травмується. Крім того, робот універсальний, може перевозити невеликі вантажі і навіть виконувати роль камікадзе для знищення ворожої техніки. Скільки часу витратив на створення цієї машини, прототипу, і хто допомагав втілити ідею в життя в юного винахідника, розпитала кореспондентка ТСН Олена Лускун. Ну а коли ви почуєте вартість цього робота, думаю, точно хтось захоче взяти його вже в масове виробництво.
Він обожнює грати на баяні. Але найбільша пристрасть – машини і роботи.
Це машинка на радіокеруванні з двигуном внутрішнього згорання.
Єрмаку Роговому із Сумщини 15. Його мама Ірина пригадує, технікою син почав захоплюватися ще років із 3. Ліхтарики, іграшки і дрібна побутова техніка. На деталі хлопчик розбирав усе, що потрапляло під руку.
Потім вже дитина подорослішала, купили йому пістолет. Пістолет він розібрав теж по пружинкам, бо дуже було цікаво, що ж усередині. Піаніно теж було розібрано по клавішам, бо щось його не влаштовував звук.
Щоб талант не пропадав дарма, батьки відвели Єрмака на станцію юних техніків. Численні гуртки і участь у Малій академії наук. Скільки машин і роботів уже склав, винахідник збився з ліку.
Ось, до прикладу, робот, який потенційно міг би стати у нагоді нашим комунальникам.
Він міг саджати дерева, викидувати сміття у спеціальну урну. Також він міг брати проби води і відвозити їх у лабораторію.
Та справжня гордість Єрмака – модель універсального робота-розмінувальника. Його прототип вирішив розробити, бо, каже, подібна техніка зараз дуже потрібна військовим і рятувальникам. Адже, за даними ДСНС, потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами у нас понад 150 тисяч квадратних кілометрів земель.
Щоб перевірити працездатність робота, ми зімітуємо міну. Замість міни ми покладемо інструмент.
Пристрій оснащений клешнею-маніпулятором, камерою і працює на дистанційному управлінні. Він за допомогою спеціального металошукача може виявляти протитанкові та протипіхотні міни під землею на глибині до 30 сантиметрів. Завважки робот лише у кілька кілограмів, тому, наїхавши на міну, не підірветься.
Коли він бачить можливе місце розташування міни, він буде видавати звуковий сигнал. Якщо на поверхні лежить міна, може взяти її маніпулятором. А так він вибрасує маркер.
Собівартість такого приладу 7-8 тисяч гривень, але Єрмаку обійшовся приблизно у тисячу.
Джойстики ми використали з старих іграшок. Металошукач я зробив на радіоелектронному конструюванні. Пластик я попросив у будівельників. Серводвигуни я побрав теж зі старих іграшок. Пластикові шестерні я надрукував на 3D-принтері.
Від ідеї до втілення її у життя знадобилося близько року. Винахіднику на усіх етапах допомагав керівник гуртків станції юних техніків Євгеній Небелиця. Він розповідає, насправді робот багатофункціональний. Його можна буде використовувати не лише для розмінування.
Якщо використати такий робот, як функція дрон камікадзе, то ось якраз пластик ПВХ підійде дуже гарно, адже він дуже дешевий, тобто це буде одноразовий робот, може нести на собі вантаж або якусь вибухівку магнітну.
З цим роботом я виступав у МАНі 2 роки. В прошлому році мені, на жаль, не вдалося виграти місце на Україні, але я здобув перше місце на області. В цьому році вже краще. На області у мене було перше місце, по Україні третє.
Батьки винаходом сина пишаються, бо ж сім'я живе неподалік російського кордону. І хоч пристрій поки лише прототип, але сподіваються, що ним таки зацікавляться наші розмінувальники.
У нас пригранична зона, все замініровано. Трактора повинні працювати в полі, вирощувати повинні ми хліб.
А земля, скажімо так, засмічена. Нам тут жити, нам тут ростити дітей.
Крім конструювання роботів та машин, хлопець охоче береться і за хатні клопоти. Полагодити техніку, зробити зі звичайного велосипеда електро або ж змайструвати щось для менших братика чи сестричок. Зробити може будь-що.
Син зробив павербанк. Телефон можемо заряджати, ноутбук можемо заряджати.
У майбутньому Єрмак хоче стати машинобудівником, а поки виношує нові ідеї для своїх винаходів. Головне, каже, аби вони були корисними для людей. Олена Лоскун, Іван Павлович, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.